Вітаю! Сьогодні продовжую серію відео про теплові насоси, так як обіцяв. Стараюся їх тепер побільше знімати. Сьогодні мова піде про якісь нестандартні ситуації, які виникають під час експлуатації теплового насосу. Дивіться, це буде торкатися не тільки наших насосів, але ще й насосів, які є фабричними. Тобто там неважливо насправді, який у вас насос, симптоми у всіх одинакові. От. Ну, тому заварюйте чайок і, як говориться, погнали. Перше, що саме таке, як сказати, розповсюджене, це є обмерзання зовнішнього блоку. От, е, ну, бачили, напевно, і в інтернеті, і там різні меми є, що там от блок обмерз таким чином, що е, типу, зверху там аж такий кусок цього. Це стається через декілька причин. Саме перша, сама перша причина, яка є, це є замала потужність теплового насосу або кондиціонера, навіть неважливо. Замала потужність для е, того, щоб е, нагріти таку е, площу. От, у нас був досвід такий, замовник замовив на сто вісімдесят квадратів тепловий насос, от цей наш перероблений. І наскільки скільки я його не відговарював, він сказав, мені не треба там дуже багато, мені треба просто нагріти ємність. А ємність, щоб ви розуміли, була один і вісім куба, от, майже, майже до двох тонн. От. І потім, коли ми е, встановили цей насос, десь там зразу на слідуючий день він мені пише, ви мені продали якусь, типа, ну, ну менше з тим, не, не, не про то зараз. Тобто той насос почав обмерзати і все остальне. Ми приїхали, подивилися, відтаяли його, там, попробували, зробили деякі маніпуляції, але просто було розуміння, що його просто мало. Кажу, я ж вас ну, попереджував, що таке не, ну, не пройде така історія. Тому ми йому поставили тринадцять кіловатний, в нього будинок насправді сто вісімдесят квадратних метрів. От, цей насос забрали, поставили тринадцять кіловатний і вже другий рік він у нього працює без зауважень. Тому це сама перша причина, яка може бути, це є обмерзання, це є замалий, замала потужність теплового насосу для об'єму, який він має нагріти. Це перше. Друге, це є мало хладагенту, тобто мало фріону. Десь пройшло виток, неправильно там зажали, завальцювали, в процесі там, ну, з часом він випарувався. Тобто буває там такі нюанси, що от неправильно чуть-чуть при монтажі, або його недостатньо, того фріону, коли зробили велику трасу і не додали його стільки, скільки його потрібно було додати. Таке теж можливо. От. І третє, це є неправильні налаштування на, на, на тепловому насосі. Якщо це фабричний тепловий насос, там виставляється е, налаштування. Там можна там цю відтайку настроїти, щоб вона там була там більше чи менше. От. І коли там е, наші, <laughs> як то кажуть, е, людоньки прикладуть свої золоті рученьки, тоді все воно, <laughs> як то кажуть, починає їхати не в ту сторону. От. Але е, в фабричних насосах там є функція е, автомат... е, принудительної розморозки. Е, в наших насосах е, там є куперхантери. Куперхантер – це завод Грі, е, Мідея або ЄВТ, ці, е, або Електролюкси – це є завод Мідея. Тобто я і одне, і друге є ролики на каналі, як їх запустити в відтайку. Я не буду зараз то повторювати, воно не потрібно. Тобто є ролик, як запустити принудительну відтайку на тих теплових насосах, які продавали саме ми. От. І, а якщо саме простіше все, що може, то, що можна, ну, порадити, щоб запустити відтайку, це ви просто включаєте на мінімальну температуру, на пульті нажимаєте на холод, і він починає працювати в другу сторону, тобто гаряче повітря йде на вулицю, холодне йде всередину. От. Тому е, тут так теж можна зробити. Там на, на п'ять-шість хвилин включити на холод, і ну, у вас хата не остине, але блок розмерзнеться. Якщо нічого не допомагає, то таке, така порада. І він дуже сильно намерз цей блок, берете фен простий і відморожуєте феном. Я надіюся, що предметно то все пояснив. По першому пункту зрозуміло. Да? Це от може бути в різних насосах, тому не тільки в наших, а й що, а й в інших цих от. Е, так, дивіться, ви приходите додому. Друге, що може бути? Е, може, е, ви приходите додому і бачите, що у вас в системі або дуже великий тиск, або, або тиск взагалі впав. Що відбулося в такому випадку? Є вірогідність в тому, що у вас десь попав фреон в систему, або розірвало теплообмінник, або десь негерметичність десь. Але люди, яку роблять саму більшу помилку, помилку, якщо впав тиск, вони беруть, додають воду. Оце того робити точно не потрібно, тому що ви, якщо, ні, може бути таке, що у вас в системі десь прийшов, ну, десь була утечка, там, чи в радіаторі, чи десь тепло, ну, на якомусь стику, десь щось потекло, тоді питань немає, ви там поправите, і воно все буде працювати. Але якщо це е, був, е, ну, повредився теплообмінник, і ви добавите води, то ви е, з, разом з внутрішнім теплообмінником приїдете на компресор зовнішній. Тому такого робити ні в якому разі не можна. От. Ця зима якось так показала, що і ці фабричні насоси теж там якось через те, що вода була холодна, виключали те світло, і мінус двадцять п'ять там. Ну, ви ж маєте розуміти, що ця техніка зроблена. Японці, коли придумували теплові насоси, вони ж їх придумували для того, щоб ними користуватися в мирний час. Вони ж не знали, що москалі на нас нападуть, потушать світло і буде мінус двадцять п'ять, і, ну, якби, тут люба техніка не буде працювати. Тому тут таке.
От. Але якщо така сталася ситуація нестандартна, ви маєте розуміти, піднявся тиск чи опустився. Першим ділом, що треба зробити, це перекрити воду на тепловому насосі. Друге, піти відкрутити на зовнішньому блоці, там є такі заглушки на трасі, і закрутити е, цей, закрутити, там шестигранником закрутити оці болти, е, гайки, щоб не було доступу, якщо не дай Бог щось, щоб не було доступу води до зовнішнього блоку. От. А потім визвати спеціаліста, ну, звичайно, перед тим треба вимкнути насос. Потім визвати спеціаліста, щоб вони підключилися, подивилися, що в чому справа, і, можливо, нічого страшного нема. Тому що буває так, що неякісна сантехніка, буває таке теж. Тобто дуже багато, п'ятдесят на п'ятдесят може бути. З тим теж зрозуміло. Так, третє. Третє, це вже, це вже е, е, торкається тільки наших насосів. Дивіться, є е, в наших насосах е, таке реле, е, це запобіжник. Для того, щоб коли е, насос, наприклад, станеться якась нестандартна ситуація, е, чи м, підніметься високий тиск, чи м, перестане, наприклад, помпа качати, чи ще, ну, тобто, люба якась стандартна ситуація, яка е, е, зможе вивести з ладу насос, там працює реле, і воно е, виключить цей насос. От. І коли це реле, е, ну, не всім зрозуміло, що це релюшки китайські, тут їх десь якихось іншого виробника їх нема. Тобто це таке реле подібне, як от в машині стоїть там на сорок ампер е, релюшка на, на включення, на виключення. От. І ця релюшка е, буває таке, що вона згорає просто, ну, від, від, від часу там, чи від того, що то вмикають, вимикають світло, там варіантів багато може бути. Ми шукаємо там якісь надійніші, якісніші, поки от є то, що є. От. І коли вона згорає, це от верхнє табло, воно просто е, тупо тухне. Тобто це, коли потухло верхнє табло, то немає нічого страшного, я висилаю цю релюшку, майстер там скаже, як поки там підключити просто, ну, напряму, а потім вислали релюшку. В кого було, то напишіть в коментарях, ми тут це безкоштовно я висилаю ці релюшки там. От. Тому от е, таке, е, як сказати, <laughs> така історія теж може бути. Це вже третє таке, то, що може бути з, з цим. І дуже така е, теж розповсюджена історія з тепловими насосами, що вони не гріють. Ну, типа, все, <laughs> якби все, все хорошо, тільки насос не гріє. От, не гріє і все. От. І це може бути декілька причин, але сама, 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 сама така е, е, розпространена, як це кажуть, це є нехватка фреону. Тобто недостаток фреону теж впливає на те, щоб насос не грів, і, соответственно, він потім може і обморажуватися, зовнішній блок там і все остальне. От ця от нехватка фреону, це теж як варіант того, що насос може не гріти. Або Неправильні налаштування. Ще може бути одне, то що насос не гріє, е, я не знаю, у фабричних такого не було, ну, хоча теж може бути. От в фабричному насосі помпа, яка стоїть в насосі або перед насосом, вона з'єднується з буферною ємністю, да, і вона качає. Тобто, якщо там буде маленький проток, вона просто, ну, тепловий насос не запуститься. В нашому випадку, коли помпа виключиться, наприклад, наш насос виключиться через те реле, ну, наприклад, тобто, щоб було розуміння, да? Тобто він не, не, не взірветься, нічого з ним не станеться. Але якщо цю помпу поставити в перше положення, ну, тобто вона має бути завжди в третьому положенні, ця помпа. Але якщо її поставити в третє, не в третє, а в перше положення, тобто ця подача води буде маленька, теплообмін буде маленький, і е, от тепловий насос може через це теж не гріти. Тому е, помпа має бути завжди в максимальному положенні. Там, якщо вона інверторна, вона там має там сорок чотири сорок п'ять писати, якщо проста, там на троєчку вона має стояти. Тому теж через це може е, не гріти насос. Ще може бути така е, причина, чому не гріє насос, це може бути неправильно зроблена, виконана гідравліка. Десь якесь завоздушення, щось там, ну, коротше, от з гідравлікою теж були такі нюанси деякі, що людей не грів, приїхали, подивилися, ну, не гріє насос, все, от, позвонив замовник, не гріє, не гріє, не гріє, не гріє. Я кажу, зробіть вас, напевно, десь щось там, типа, ну, от. І він е- подивився і сказав, да, що де було, була десь воздушна пробка, вони, вони прокачали її і все запрацювало. Тому майте на увазі. Це був вже чіткий четвертий пункт. Це відео буде невелике, насправді, вже будемо йти до закінчення. От. Ще декілька хвилин займу вашого часу. Я надіюся, що це було цікаво. Для людей, які мають насоси, які планують придбати, теж мають розуміти, з чим вони можуть стикнутися з тими насосами. От. Але це все таке, воно все ремонтується, є сервіси, є, ну як люба техніка, ви ж маєте розуміти. Е, люба техніка, яка їздить, працює, там, е, <laughs> які є мотори, вона час від часу виходить з ладу. Але саме головне, щоб її правильно відремонтувати. Тому так, е, саме таке, то, що може бути, коли на тепловому насосі чи на табло висвічується помилка, там є п'ять, є три, є чотири, є, ну, от, якщо висвітлилася якась помилка, то краще звернутися в сервіс, щоб зрозуміти цей. На цих, на електролюксах, коли помилка вроді би еф нуль, то це він в відтайку йде, там немає нічого страшного. А от якщо в інших насосах там якісь єшки, там ашки, ще щось, там, ну, різні помилки можуть бути, то тоді треба сфотографувати її і звернутися в сервіс. В принципі, якось так. Взагалі, дивіться, в нас же ж люди всі все знають. Ви ж самі розумієте, що всі позакінчували інститути, всі з такими серйозними руками і золотими причому. Але я таке от наперед просто хочу сказати, перед тим, як кудись лізти, сунути свої золоті рученьки, позвоніть в сервіс, запитайте. Знаєте, є така в мене була історія така поучительна, колись мій тесть покойний купив оцей от насос такий, як він, ну такий, що в криницю кидають, що там поливати город, да?
Все, купив там туди-сюди, красиво взяв його на досточку, поставив там туди-сюди запустив, там він там чуть-чуть пополивав, і він згорів, цей насос. Потім відкрили інструкцію, почитали, оказується, що цей насос має погружатися повністю в воду. Тому, щоб не сталося такого, такої печалі, краще позвонити спочатку в сервіс, щоб ви там нічого не спалили, не зробили. Просто позвоніть, спитайте там, Ігор, там сталося то, то, то і то, що, яким чином поступати. Я завжди пораджу і нашим замовникам, і от дуже багато людей дзвонять, які е, насправді не є нашими замовниками. Е, дуже багато людей каже, <laughs> ну, типа, то, що знаю, те інформацію, якою досвідом, яким володію, поділюся. Тому звертайтеся, я кажу, і досить часто люди дзвонять, і насправді е, і допомагаємо, і ремонтуємо. Цього року було, ну, моноблоки цього року теж так дали людям жари, де були неправильно підключені. Це моноблок, це система, яка ставиться з вулиці. Тобто на вулиці є і вода, і, ну, і все. Тобто, якщо вона була не заправлена гелем, а заправлена водою, ну, то поприїжджали всі. Тому що світла не було, води довго не було, то все позамерзало. Якось так. Буду закінчувати. Підписуйтеся на канал. Я хочу, щоб нас було більше, щоб ця от технологія, яка йде, ну, яка прийшла до нас не так давно, щоб вона розвивалася, щоб люди ставили побільше тих насосів, давали свої відгуки, давали зворотний зв'язок, щоб інші люди розуміли, що це є робоча, ну, не то, що нормально, це, ну, отлічна схема. Це батькам десь село поставити, ще кудись. Воно просто не, не потребує ніякої уваги. Правильно все зробити і все буде працювати. Ці насоси зараз дуже доступні, доступні, чим, чим коли-небудь раніше. І по монтажу, і по придбанню, і по всьому. Я минуле відео знімав, порівнював різні там види опалення, і якщо буде цікаво, можете зайти на канал, подивитися. І я рахую, що альтернативи таким переробленим насосам, якщо будинок до ста двадцяти до ста тридцяти квадратів, на опалення я маю на увазі, не маю на увазі на підігрів води. Альтернативи немає. Обняв всіх, підписуйтеся на канал, все, давайте. Миру нам.